Мікс світшотів сорту Extra, вага 10 кг, ціна 3730 гривень за весь мішок. Перший це у нас буде ось такий легесенький світшотик на флісі, подовжений. Розмір у нас буде М від H&M. Наступний. Ой-ой. Ось такий чоловічий. Худі з капюшоном, з великою однією кишенькою. На 16 років, підлітковий. Далі. Такий велюровий, суперніжний. От прям дуже клас. Також H&M, розмір 40-42. Далі у нас буде світшот від Champion в такому бірюзовому кольорі, розмір М невелика L, як заявляє виробник. Далі ось така есочка. SM. Теж худі, але на замочку. Наступний. Це у нас буде ось така туніка. Теж дуже гарна, в гарному стані. Ще одне худі з капюшоном, таким важким, класним. Розмір також S, невелика емочка. Далі. Ось такий легесенький світшот, квітковий принт. Щось з варіонки. Щось дуже круте, дівчата. Ні, ну круте. Розмір М. Далі якийсь горошок такий. Теж світшотик. Наступний кораловий, коралово-рожевий. Оверсайзний. Далі худі. Опа, який худак. Теж подовжений, теплий. Ще одна велюрка, маленький розмір, також XSS. Ще одна велюрка. Ціна 3730 гривень. Пудрово-рожевий. О, це клас. Мені таке подобається. Далі ще одне худі Jack Jones. Не, ну це бомба, дівчата. Це красота. Синенький. Також такий, як туніка. 38 розмір. Такий. Далі. Червоний. З таким оленятком. Більшість світшотів йдуть всередині на флісі. Не дуже такому плотному, але класний. Класний лев. Може, це з тієї серії, що й оленятко? Так? Ось такий ходачок. Щось схоже у нас вже було. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Світшоти сорту Екстра, 10 кг, ціна 3730.